Знаєте, від чого найбільше плющить рашистів, коли з ними сперечаєшся в інтернеті з приводу історії? А їх плющить найбільше від думки про те, що Радянський Союз для нацистської Німеччини був братом і вірним партнером. Адже радянська пропаганда створила міф, що СРСР і нацистська Німеччина завжди були затятими ворогами. А чи знали ви, що саме Сталін допоміг Гітлеру відновити німецьку армію після Першої світової війни? Чи знали ви, що останній потяг із зерном із Радянського Союзу в Німеччину пройшов за декілька хвилин до того моменту, як нацисти розпочали свою атаку 22 червня 1941 року? Більше про дружбу двох найкривавіших диктаторів ХХ століття у сюжеті «Міфи історії».
Вересень 1941-го. Радянський Союз у вогні. Солдати гітлерівської Німеччини на підступах до Києва. У цей самий час із сплюндрованої нацистами України до Німеччини відправляється цінний вантаж – понад півмільйона тонн зерна. Нацистська армія потребує їжі. Нічого особистого, тільки бізнес. Після Першої світової війни між Німеччиною та Радянським Союзом зав'язується тісна дружба. Обидві країни невдоволені, що відтепер світ у руках трьох держав – США, Франції та Великобританії. Як покарання за те, що Німеччина почала Першу світову, у неї забрали усі колонії, заборонили мати армію та примусили платити непосильні для її економіки грошові відшкодування потерпілим країнам – репарації. У 1923-му Франція та Бельгія окупували Рурську область, індустріальне серце Німеччини. Після цього країну охопила масштабна економічна криза. Її зубожіле населення стало легкою здобиччю для пропаганди нацистів. З Радянським Союзом країни Заходу поступили інакше. Його просто ізолювали від усього світу. До 1934-го Москву принципово не приймали до Ліги націй, попередниці ООН. У такий спосіб Захід намагався перешкодити більшовикам здійснити світову соціалістичну революцію. Це і підштовхнуло дві ображені країни до співпраці. З 1933 року нацистська Німеччина стала головним торгівельним партнером Радянського Союзу. Тому економічна блокада, яку у 1940-му країни Заходу ввели проти Гітлера, провалилась, адже всю необхідну для війни сировину фюрер отримував від Сталіна. СРСР постачав Німеччині нафту, руду, нікель, золото та зерно. Взамін Москва отримувала військову техніку та промислове обладнання. Водночас Радянський Союз закуповував гуму та цинк в Англії і таємно перепродавав їх Німеччині. Гітлер чхати хотів на заборону Німеччині мати власні збройні сили. Саме Сталін допоміг лідеру нацистів відновити військовий потенціал Німеччини. У Радянському Союзі діяло три великих центри підготовки кадрових військових нацистів. У Липецьку навчали авіаторів, у Казані – танкістів, а в Самарі – як застосовувати хімічну зброю. Більше 30 майбутніх генералів Третього рейху пройшли стажування у СРСР, зокрема, начальник генштабу сухопутних військ нацистів Хайнц Гудеріан. Біля Мурманська за згодою Сталіна німці побудували військово-морську базу «Норд», у перекладі «Північ». Саме з неї у березні 1940-го Третій рейх напав на Норвегію. За таємним планом «Бліц» нацистські бомбардувальники долетіли до Англії на радянському пальному, а сталінські криголами провели через Берингову затоку німецький корабель «Комет», який потопив кілька суден країн антигітлерівської коаліції. Гітлер зі свого боку допомагав військовою технікою під час нападу СРСР на Фінляндію у 1940 році. Активна співпраця відбувалась також на рівні спецслужб. НКВС та Гестапо створили навіть спільний навчальний центр у польському місті Закопане. На міжнародній арені комуністичний Радянський Союз та нацистська Німеччина грали ролі затятих ідеологічних ворогів. Гітлер і Сталін майстерно ввели політиків Заходу в оману і змусили їх піти на поступки. Це була хитра тактика, мовляв, співпрацюйте з нами, і ми разом переможемо комуністів чи нацистів. Саме за мовчазної згоди Заходу Гітлеру подарували Чехословаччину та дозволили анексувати Австрію. А за лаштунками світової політики лідери СРСР і Третього рейху укладали таємні договори, аби перерозподілити між собою карту світу. 23 серпня 1939 року нацистська Німеччина та Радянський Союз підписали пакт про ненапад, відомий як договір Ріббентропа-Молотова. Скоординувавши дії, 1 вересня Гітлер напав на Польщу із заходу, а Сталін 17 вересня зі сходу, окупувавши територію Західної України, яка тоді входила до складу Польщі. Так почалася Друга світова війна. Вермахт та Червона армія діяли як союзники. Наприклад, облогу Львова і Бреста розпочали нацисти. Пізніше вони відступили, і справу завершувала вже радянська армія. 22 вересня у Бресті на честь розчленування Польщі між Третім рейхом та СРСР відбувся спільний військовий парад Вермахта і Червоної армії. У грудні 1939-го радянська газета «Правда» опублікувала телеграму Гітлера, у якій той сердечно вітав Сталіна із 60-річчям. У відповідь вождь написав, мовляв, дружба їхніх народів, скріплена кров'ю, буде довгою та міцною. Після 1941 року у СРСР всіляко заперечували існування будь-яких таємних угод з нацистською Німеччиною. Радянський оригінал договору про ненапад Ріббентропа-Молотова знайшли тільки у 1992-му, коли розсекретили архіви ЦК КПРС. Та всупереч історичним фактам, частина російських політиків та істориків і нині називають цей пакт підробкою, яку начебто сфальшували західні спецслужби, аби заплямувати чесну репутацію Сталіна. Адже договір Ріббентропа-Молотова – беззаперечний доказ того, що керманичі СРСР були співучасниками найжахливішого злочину ХХ століття – розв'язання Другої світової війни.